Ого-го-го! Воу! Диви пилосос! Це капець! Ого, тут навіть каналізація. Тут тут купа кімнат, дві лего. Нічого собі. Це сама ліпша локація, яку я вижу. О, пилосос, а ти мене бити будеш? Пресо старт. Нажов. О, чекай. Добре. Тихо. Ха, прикол. Тихо. Давай, давай в самий низ. Добре, чекаємо. Давай. Він вже хоче мене бити. Ну ходи сюди. Ходи сюди. Ну це ужас. Він мене завтра тут приб'є. О, щур! Обколотий щур. Test subject. Е-е-е-е-е-е-е, говорити сі навчи. Е о, е о, о, е. Давай, хоч бити. Ну давай, я чекаю, давай. Бум. А, ой, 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 я не на це чекав. Я думав, морда буде. Фух. <laughs> Ну як? Як? Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні Super Bear Adventure, де ведмідь заснув. Ведмідь заснув, бо думаю, що нема роботи. Чоловіче, вставай. Роботи купа, якщо чесно. Так, що ви мені написали? Що є тут остання локація, де є вісім ведмедів. Не знаю, чи вона важка, чи не важка. Вроді до цього треба йти. Гігант Хаус, правильно? Правильно. Е, е, о, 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 о. Що він тут розказує мені? Він щось мені скаже. Що він скаже? І це щось говорить. Мені то все перекладати, напевно, треба. Він мені каже, як туди попасти, правильно? Ай. Капець просто. А чого він по-англійськи говорить? Гігант Хаус. А ну, може, сюди зайду? Ага. Так, ну давайте перекладемо, що він там говорить, давайте. О! Не треба нічого перекладати! Гігант Хаус. нуль вісім нуль вісім нуль двісті. Я в шоці. А я думаю, що він там мені говорив? Гігант Хаус. Великий, великий дім. Гігантський дім. Це капець. Я вже думав йти англійську вчити. Ого-го-го! Воу! Диви пилосос! Це капець! Ого, тут навіть каналізація. Тут тут купа кімнат, дві лего.
Нічого собі. Це сама ліпша локація, яку я вийду. О, пилососа, ти не бити будеш? А, б'є! Сила, я думаю, не буде, якщо чесно. Де він злосний, довольний. Так, ну добре. Ха, прикольно. Оце прикольно. О, здоров. Що ти? Диви, малий ведмідь. Зараз почекай. Да, я найду ключик. Диви, там щурі. А ні, то таракан. Я думав, то щур. А не, таракан не чіпає. Воу! Тут, я так розумію, всі зібрані зі всіх локацій. Не вевкай там мені. Ху. Ледве. О! Преса старт. Нажов. О! Чекай. Добре. Тихо. Ха! Прикол. Тихо. Давай, давай в самий низ. Добре, чекаємо. Давай. А! Чекай. Давай. А! Як так? Давай. Давай. Ха, прикольно грати. Чекаємо. Давай. Стій, давай. Добре. Тепер догори. Та тут тяжко нажимати. Є, you win! Уху! Ключик в мене. Все, перший ведмедик. Давай, ти вільний. Ура! Просто ура! Добре, перший є. З восьми. А копійки давайте збираємо, бо тут, напевно, теж є ведмідь. За копійки. Так що я ліпше зразу буду збирати. Так, а що? Ого! То хто ту дірку зробив? Так, чекай, тут, я так розумію, мені. Тихо. Ага. А як? Добре. Добре. Вилізли. Так, там нічого, там нічого, мені ще вище, напевно. Є! На самий верх. Що, сідай на літак? Ану. Чекай, а це що за кнопка? Що за кнопка? А, можливо. Ну, погнали. А, що я наробив? Так файно летіли. Нічого, зараз ще полетимо. Добре, я хочу позбирати всі монети. О, там двір, диви, то там мій двір. А вот цей ведмідь. Він мене зменшив у розмірі, дивися на нього. Я до нього нормально підходив. Ого. Лиш би він не випустив звідси. Так, добре, погнали. Тільки один ведмідь, тільки один ми врятували. А де решта, я не розумію. Правда, тут кімнат багато. Так, так, добре. О, легосенько, тут ви під столом файно собі полазили. Та ж тут кота нема. Той пилосос тут таке, ну кіт. О, добрий вечір. О, миш. З тобою поговорити? Хоч цей ключик, тобі треба щось зробити. Блін, та я не знаю англійської.
А, о, диви! Нічого собі. І що тут з ними зробити? Вони щось мені говорять? Прикол. Капець, кабінет собі зробили в сирі. Мені щось треба зробити, але що? Ммм... Щось з бутербродом, напевне. Або з сиром. А ну думайте добре, що я маю тут зробити? Чуєш? А ну ще раз мені скажи, я попробую перекласти. Але нормально говори. Без приколів. Місія стара і ржава кришка від пляшки. Це моя. Нам якусь йому кришку принести треба. Ржаву кришку якусь він каже. Каже, що його кришка. Та мені все одно, чия та кришка. Я тобі принесу кришку. О, там ще один є. Нам треба на літак, напевне. Щоб перелетіти в цю частину кухні. О, де тут є. Уху! Так, копійок скільки? сорок дві копійки назбирали, нормально збираємо. Лиш тільки то, що ми тільки одного ведмедя врятували. Ого! Воу! Ти тікай геть! Біжить за мною. А що тут? Тут нічого нема. О, там прохід. Таємний прохід. О, біжить! Диви, не то, що біжить, ще й б'ється. Так, а там знизу що? Можеш вилізти? Не знаю що. Йду перше до гори. О! Потім підемо вниз. О, ми до гори залізли. О, до речі, тут намальований якийсь лабіринт. Думаєте, нам треба буде десь бігти по тому лабіринту?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Добре. Добре. Е, можемо туди зайти, в холодильник. Певно, не зайду, в плитку. Е, у, то тут пече. Я думав, що цей, що плитка вирубана. Вона включена. Виліз, коротше, добре. Так, йдемо ще раз туди подивимось. О, здорово, хлопці. А, ви злі? Я ду... Е, та вони скачуть капець. Вони капець скачуть. Ужас. У мене одно хп, мені хп треба десь знайти. Це просто капець. Так, де я? О, що тут? The cake is a lie. Що за the cake? Е, а чого я не можу? Може, тут щось є в цій коробці? А що то? Воно не просто так ця кімната є. Тут щось може зробити треба. Ну, не знаю. Йдем геть. Як залізли, так вилазим геть звідси. Нема там нічого доброго. Це буде важка локація.
Так, о, ХП візьмем. ХП мені треба. Так. А. О. О. Супер! Я собі заберу оці. Добре, мені треба якось туди перескочити. Я зможу по цій тумбочці перейти? Шанси є. Є. Так, зайшов в шуфляду, в шуфляді нічого цікавого. Добре, дивись, де я вже є. В акваріум. Погнали. Пірнай. А що це ти? Чоловіч. Та пірнай. О. Скільки копійочок? шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість. Добре. Добре, молодець. Так, ця книжка не впаде, не паде. Дуже велика локація. Я не знаю, як її треба пройти. О, ледве. За один раз. Так, а тут, напевно, до гри треба залізти, чи ні? А що там, нічого немає? Серйозно нічого немає, я в шоці. Так. О! Е! Нормально. Так, от там ж є. О, є один ведмедь. Друже, тебе врятувати? Чи тобі тут нормально? Так, нажов. Холодильник, що ти? Ага, але туди не просто залізти. Ну, давай. Ай, сіп вдарив на свій низ впав. Так, тут дві риби. Добре. Тут має бути ключик, я впевнений. Десь схований. А ні, нема. Може мені щось розбити треба? Диви, нема ключа. Може зверху? Не видно. А, морозилка є, я не бачу морозилки. А що робити? Що робити? Може розморозити? Диви, мої руки при цей прилипли до... <laughs> Оце прикол. Е. А що він? Прилип до мене, мої руки відпали. А-а-а! Що з ним робити? Плитку, точно. А як його взяти? Все, я взяв. <laughs> Ха, диви. <laughs> Я ще такого не видів. Давай. Ану? Ключик готовий. Все. Ведмідь номер два вільний. Ведмедику, ти вільний. Ту-ду! Гарно, гарно. Два ведмеді ми врятували. Але так довго граємо, а два ведмеді лише врятували. Так, оцьому щось треба принести. Я ХП візьму. Ну що, ця кімната? Ще на літаку можеш туди залетіти, правда. Ну давай я попробую.
Де той літак? Там зверху. А як я туди попав по цих книжках вроді? О! Диви! сто сімдесят п'ять! Добре, друже, зато я знаю, де ти є. Прикол. Добре, що ми то замітили, я був би його шукав два дні. сто сімдесят п'ять монет, будемо знати. Тихо. Так, добре, літак. Нормально я лечу, диви. А що він так погано летить? А що це таке? Я взагалі погано щось летів. Вниз, вверх. Добре, зараз попробую. Один раз я пробую. Та на тому літаку не так легко летіти, як ви собі гадаєте. Але залізти сюди нормально, я думаю, тяжче буде. Давай. Коротше, мені якось туди до гори треба залізти. Ай. Ну, суть ви зрозуміли. О, диви, і тут дірка. А, та-та-та-та. Ладно, йдемо до другої кімнати якоїсь. Я тут багато чого наробив. Ух! Є, копійки я тут всі позбирав. Йдемо на другий поверх, чи може в ту кімнату? На першому.
Або перше, перше
Ну давай, перший поверх залутаємо. Подивимося, що в цій кімнаті. О, там під ліжком ще й копійки. У мене вісімдесят вісім копійок. Вообще гарно.
додому отак.
Додому там. Так, хлопці, здоров. О, вони хочуть кусати мене. А я думав, не добре. Добре, що тут хп... А, вони скачуть. Тихо. Де той там? Тихо, тихо. Їх тут дуже багато. Та йди ти! Не можу. А, ні, можу. О, одного вдарив, випадково, я не хотів, друже. Бо би ще дістав від нього. Так, добре. Е... Диви, диви, оцей завжди бити. Є! Хотів мене бити, але не вдарив. О, цей вдарив. Так, в мене два хп. Е... Два з трьох. Мені треба ведмедя врятувати. Тут може бос якийсь? Ай, не стало мені ще одного ведмедя. Там ще якийсь підвал. Ну ладно, тікаємо тоді звідси. Треба було тако йти на другий поверх. Ну, йдемо на другий поверх, подивимось. Але чекай, чи я ще туди залізу? Хто зна? Може, я таки не залізу. О! Ану. Бемс! Вище трохи. О! Е!
І та, і та.
Чекай.
А, тут літачок ще є, вниз може злетіти. Так, добрий вечір. Тут тараканів капець. Ти сюди. Ага, таракан. Що геть? Так, чекай, тут що? Добре. Добре, хоч дві є. О, там один є. Так, ти хто? Ой, я тебе бити хотів, вибачай. Він каже, десь ключ там. Чого не, не вивчили ще української мови? Ключ де, він казав? О! Нічого собі. Файно, там можеш скакати. Але не факт, що я дуже високо вискочу. О! А де вискочу? Е, так, туди. Та походу ключ десь зверху. Де я? Є. Ключ тут? А во ключ, я навіть його не замітив. Ура, третього ми звільнили. Чекай, друже. Все, ти вільний. Та-дам! Добре. Три ведмедя. По суті, ми можемо йти туди до того, так якби міні-боса. Е, що тут в цій кімнаті? З цього боку все. Там ще є одна кімната. Та це ужас. О, диви, тут взагалі всередину може зайти. О. Щось тут треба знайти йому, чи що? Чи що йому тут треба зробити? А що стрілочка? Наші мені тої стрілочки? Тихо. Ах, не дострибнув. Мені десь дострибнути треба, напевно. Оу, так, добре. Нормас, вообще непогано. Добре. Ну мені отуда, напевно, на центральне чи ні? Чи куди мені треба йти? А ну йду сюди, тут ще поїзд якийсь їздить. Йдемо на поїзд десь покатаємо. О! Ту-ду-ду-ду-ду-дум. Давай поїзд. О! О, ці штуки, давай. Добре. І ще нам би десь застрибнути. От сюди до хати. Так. Так, диви, яка файна хата. Чикс, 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 чикс. Чуєш, друже? А стриг? А де стриг? Там десь стриг. Нема стригу. Е, ще один ключик треба для нього.
Так, чекай, куди я їду? О, там! Давай сюди. Скільки копійок? сто сорок. Наше завдання на сьогодні звільнити того ведмедя, що треба сто вісімдесят копійок. Здорово, друже. Каже, я найкраще вмію ховатися, чуєш? Ти би найкраще українську мову вивчив. О, ванна ще є. Та це взагалі капець, тут ми не встигнемо сьогодні це все пройти. Дуже крута локація. А ти коли ж в унітаз не падай, я тебе прошу. Куда-небудь лиш не туди. А, туди не залізу. О, там щось є. Дивись. Тут купа щурячих проходів. сто сорок три. Скільки там треба? сто сімдесят п'ять. Мені капець. Мені треба ХП взяти. Є, взяв два. А я думав, все. Так. Е, мені отуда треба заскочити, на оцю штучку. Де він мене везе? О, тихо, тихо. О, там ще є копійки. Так, чекай. Добре, їдем, їдем, їдем. Давай, давай, газуй. Прикольно, собі стову сюди ти катаюсь. Давай, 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 вище. Дуже високо мені треба. Давай. І... Є, я думав, що все. Диви, тут навіть прохід. Добре. Тут головне... А, це в самий низ чи що? Та, ми йдемо ніби на перший поверх. Дивись, я впав. сто п'ятдесят чотири. Прикиньте, якби тут виходу не було. сто п'ятдесят чотири, сто сімдесят п'ять, треба ще двадцять одну. Де я впав? А ні, не на перший. Тут літак. Хм. Йдемо знову туди. Чи йдемо до того там, де три? Треба. Ми ж три звільнили. Отут ще один, там один, там один. Ужас просто. Отуда я ще би хотів заскочити. Отуда, туди і туди би пішов. Добре. Добре. Давай. Раз, два, три. Добре. Супер, диви, все нормально. О, ключик. Це чий, хлопці? Я думаю, що це цього. Так, чекай, чекай, заходжу. Добрий вечір. Я тебе звільняю. Ти вільний! Файно! Купу ведмедів вже врятував. Чотири, чотири. Того одного за копійки ще зараз заберемо. Там ще бос. І все, і нам лишиться пару. Дуже пару. Так, чекай, з цього боку нікого. Коротше, йду на перший поверх.
Е, я не пам'ятаю, де той бос там. Де той бос?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Сідай. Полетіли. О, до речі. А! Та давай забери зразу, ну це капець, так файно ще й став. А де бос? Бос там? Ні, там за копійки, а бос де? Бос в тій кімнаті вроді збоку. Таркан. Дістав таркан. Так, сто шістдесят три монети, ще трошечка. Ай, ще й дістав від пилососа. Так, мені головне, мені головне того боса, подивитися на нього нині. Познайомитися. сто шістдесят три, десять якихось монет, ну дванадцять, дванадцять, та то трохи. Пацани, пацани, не бийте. Скачуть, як якісь нарвані. Та тут, ну а де? Та бо тут пише, що треба мінімум три ведмедя. А, вдрулив мене. На. Так, чекай, куди далі мені? Туди. Є, дістав. Так, чекай. Диви. Це капець, одно хп, все, мені гаплик зараз, певно, буде. Ху, повезло, що вдарив. Мені хп то треба дуже. Диви, диви. Він вже хоче мене бити. Ну ходи сюди. Ходи сюди. Ну це ужас. Він мене завтра тут приб'є. Yes! Це просто мені повезло. Так, там нічого, там нічого, там нічого, там нічого. Так, нажимаємо. Опа! Підвал. Ви знаєте, що в підвалі? В підвалі нічого доброго нема. Бо то підвал. Давай, давай. Є, є! Уху! Ого-го! Я ще такого не видів. А що це? Що тут вообще? Що тут відбувається? Мені на низ треба, та я не хочу туди скакати. Ні, не можна мені на низ. Мені щось тут треба побігати роздивитися все, чи що? О! Щур! Обколотий щур! Test subject. Е-е-е-е-е-е-е, говорити сі навчи. Е-о, е-о, о, е. Давай, хоч бити, ну давай, я чекаю, давай. Диви, диви. Ого, о! Е! Все нормас. А як мені його бити? Тихо, тихо. Ой! А звідки я знов? Тихо. Ой, з твоїми хвостами. Ну і що далі? Завде. А, ти ще зубами.
Тихо, в мене H P нема. В мене H P нема, та успокойся. Дайте мені, будь ласка, H P. І що далі? Дивись, що воно робить. А, може, коли він так робить, мені його бити треба? Тихо! Є, два H P. Уху! Давай, давай. Ти за так зубами зробиш, я тебе гривну. Ай, не вдарив. Би тобі добре було. Давай ще разок. Ні, ось твоїм. Диви. Диви, що воно робить? Щур. Ти щур? Щурі хіба є білі? Та не вдарив. Ну як я його не вдарив? А, давай. Мені треба знати, як його бити треба. Напиши мені в коментарях, як його бити. Я його б'ю. Ходи сюди. Давай. Бум. Є, по писку! По зубах. Та що ти? Ти що? Дивись, оп. Оп. Давай, давай. Давай, давай. Що ти руки треш? Бум. А, ой, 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 я не на це чекав. Я думав, морда буде. Фух. <laughs> Ну як? Як він так? Game over. Return to the Bear Village. Убив мене бос. Але саме головне, ми знайшли ту локацію. Есь, вернув він нас додому. Чуєш? Диви, ми чотирьох врятували. Плюс ми майже були всі монети назбирали. Плюс ми майже боса вбили. Ну добре, добре, я потім, я потім до тебе прийду. Я сі накачаю, я буду профі, і я до тебе ще раз прийду, ведмідь. Добре, головне, що ми знайшли цю локацію, що ви написали, що є тут великий якийсь будинок гігантський. І ми туди зайшли. Так що, чекайте ще як мінімум одну серію. Підемо, щура наб'ємо, ведмедів врятуємо, і все буде добре. Все, всім па-па! Йдемось покупаємо, ходи. У-у-у. Цепі помило. Так, що там у нас по коментах під останнім відео? Super Bear Adventure. Так, стоп, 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 де біжиш? Що там у нас по коментах? тридцять три коменти. Нормально, нормально. Привіт. Не знаю, що писати, можу сказати, що крутий відос, вподобайка заслужена. Дякую. Я граю в це. Це дуже файна гра. Склеп, ти крутий, твоє відео прикольні. Дякую. Гарно нове відео, привіт. Склепці золоті карточки. Це золоті ліги. Потрібно просто потрібно дуже швидко врятувати ведмедів, а якщо прям дуже швидко, то буде діамантова ліга. Нічого собі! Може, я колись зроблю діамантову? Привіт.
Ти крутий, привіт, Склеп, я твій найбільший фанат, дякую, привіт. Продавець дуже смішний. Та ті продавці лиш дурять голову, хочуть лише гроші заробляти. Еріка, привіт, привіт. Ти мій улюблений ютубер, привіт, дякую. шість нуль нуль, у мене таке саме було, тільки в іншому місці. Е, треба буде подивитися, що там було. <laughs> Ура, ти їх спас, та ще не всіх. Привіт, Склеп, остання локація — це великий будинок, який на спавні, але є проблемка, ведмідь за копійки не за сто двадцять п'ять, а за сто сімдесят п'ять. І бос — це гігантська миша з біолабораторії. Тобі треба ухилятися від її хвоста і її лап, яким вона буде стукати. Коли вона, так сказати, ляже, то її треба бити. Це я вже знаю, це я вже знаю. Треба мені швидше прочитати. Всіх ведмедів тридцять два, золотих ведмедів тридцять три. Нічого собі. Коли чорна платформа, потрібна наклейка. Добре. У мене є канал завдяки тобі і ще деяким ютуберам. Молодець. Ведмідь десь зверху на повітрі? Напевне. Професор, що тобі щось говорив, то це остання мапа. Там, де треба грати, там треба постійно підійти на кнопку, нажати Go, і там буде вісім ведмедів. Сім ведмедів будуть за ключик, а восьмий за сто сімдесят п'ять. Та я вже знаю, знаю, все добре. Ми вже знайшли ту локацію, лишилось тільки пройти її. Привіт, це знову я, у мене є канал, зробив відео про страшного вчителя, і я напишу назву свого каналу. Добре, я вже зробив. Сюди сто двадцять п'ять, тільки в великому будинку сто сімдесят п'ять. Я знаю, є така локація «Великий дім». Щоб туди потрапити, підійти до того ведмедя в халаті. А то він в халаті, я думаю, що за піджак? Я тобі написав коментар там, де ще ведмедики збирати, але під відео в описі дай посилання на пісню, яка завжди з'явилася в кінці відео у розділі двадцять чотири. Будь ласка, просто дай посилання, мені подобається пісня. Добре, якось дам. На воздух, а повітря. Повітря, во, повітря. Тут є backroom, серйозно? Так неочікувано і приємно. Є міні-ігри, вони біля постелі в ігровому автоматі. Треба буде зайти подивитися. U A, U A, U A. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.